Всім привіт! Продовжуємо нашу роботу, боротьбу за урожай гарбуза. Але відео дане хотів би розпочати з проханням до вас долучитися до збору. До збору на автомобіль для мого товариша, який зараз служить. Всі подробиці я залишу в описі відео і силочку на карточку також. Я вам буду дуже вдячний за допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні! Їдемо бризкать. Серега, вам ще раз дякую за насоса. Їдемо бризкать, підживлять і кропить, два в одному. Ось така у мене ділянка. Тут у нас Сіроволзький. Як бачите, мишій в такій от фазі є лобода. Ну, на лободу завтра повинні прийти жіночки прогнати. І все буде добре. Вчора бризкав, сьогодні вже пропалую. Діляночка ось така. Тут у нас була соя, тут ще ні разу не було гарбузів. Тут була пшениця, була соя. Це татовий пай, коли ми його забирали. Тут була, попередник була. В основному тут була кукуруза, соняшник, кукуруза, соняшник. Запитував я в агронома, який, ну, наче агрохолдинга, каже, поки гарбузи тут лучше не сій. Хоча б через рік. Ну, в общем, прийшло вже, мабуть, 2 чи 3. І тут вперше гарбузи. Ось так вона виглядає. Була одна підживка радіксом. Все по стандарту. Культивація, передпосівна посів і довсходовий гербіцид. Поле, в принципі, достатньо чисте. В рядку де-не-де ця берізка повзуча. І вон, бачите, де-не-де появляється лобода. Був невеликий дощ.
І видно, десь там до всходовий залишився, і він там з водою зв'язався і починає працювати, тому що там підсихає берізка, там десь лобода підсихає, з того краю підсихає мишій, але в принципі тут чисто, можна, ну, міждурядка там де-не-де. Та і ця берізка не є конкурентом. Але один раз я точно проб'ю, дам повітря, а далі побачимо. Далі буде видно, тому що ще роботи багато. Дивіться, який гарбуз уже завбільшки, а цей лише сходить. Прийшов дощик і пішов гарбуз. Так, тут десь є пятно ваточника. Все, вон. Це стаю, вириваю, тому що це така болячка, що це капець. Уже один раз тут виривав. Ну, на цьому полі приходив, ще раніше виривав. І він все одно лізе. Отут поле з соєю по сусідству, там взагалі того ваточника море, це його ще насіється. Наступного року будемо знову морочитися. Ну, як ви бачили, мене теж там є ділянки, з якими з тим ваточником не знаю, що робити. Швиденько перескочив юмз. Правда, це вже другий день сьогодні. І будемо бризкати. Але он ті хмари мене трохи сильно лякають. Хоча доща не передає. Ну, побачимо. Маємо те, що маємо. Зараз тут підживляємо радіксом другий раз. І край буквально на один оприскувач. Ой, на одну ширину на 15 метрів. Добавляємо цього гербіцида і забираємо злакові, бо злакові лише з цієї сторони. Ходжу я другою, переставив уже свій насос, ну він слабше качає, прийшлось накручувати клапан. Все, поїхали.
Але все-таки так. Довжина і вага трактора багато чого значить. Т-40, ну, цей оприскувач везе, але йому тут так страшно, він прямо аж. Хоча і Юзік теж трохи на себе підриває. Наперед балансіри не завадять. Ну, в планах на задню навіску два циліндра. Дніпро запчастині передаємо привіт. Будуть гроші, звернемося. Пробігся я добривами. Тепер хочу додати гербіцида, і постає питання, чи вон ці хмарки мене зараз не скупають. То тоді смисл і гербіцид портить. Не дешеве зараз задоволення. Ну, я тут пройду край, отак, край. І там ще по плану город один, і ще по плану 2 гектара. Ну, зараз мій план може піти по одному місцю. Вітерець починається. От він так повинен клацати, чи ні? Мішалочка мішає. Тільки здається мені, що дарма. Щас як дасть дощ піде, і наша жижа не пригодиться. Перескочили на інше поле. Це мій берег. І тут цікава така тенденція спостерігається, але не скрізь. Був дощ і почав працювати до всходових. Але, бачите, лобода стоїть. Якщо встигну, прийдуть люди, виберуть лободу, коротше, дводольні, по старінки. Знову перескакуємо на наступне поле. Це те поле, яке змило. Як бачите, дивіться, гарбуз виліз і доволі непоганий, але, звісно, треба його підживляти і пошвидше. Я б'ю міждурядку, але не знаю, чи в мене це вийде, тому що ззаді такі чорні хмари і вже пролітають краплини дощу, тому може бути, що я 18 км сьогодні приїхав зря. Ой, ну нічого, печем.
Поки нема дощу, дай Бог, якщо й буде, то щоб якийсь акуратний, а не такий, як минулого разу. Так, я вже не знаю, який тут день по счету. В общем, зараз. Що зараз? Зараз прополка гарбузів. Тут уже гарбуз дуже здоровий. Тут в нього жодної прополки не було. Хорошо спрацював довсходовий, але виліз мишій, тому накрив хізофоп етилом. Так що мишій потухне по-любому. Той, що рядку потухне весь, але один раз пробиваю, хожу через рядок, чисто, щоб дати повітря у гарбуз туди в землю, в ґрунт. І все. Хоча по факту можна було б і не лізти. Ну, лізем. Є така проблема, ось як берізка набиває на лапи. Берізки цього року хватає. Трохи лапу вже сильно зігнув, та й мать і так, не менше будемо гарбузи вирізати. Хоча вони і загущені, але такі гарні, що вже жалко їх і зрізати. Так. Ну, така ситуація. Нема вам особо що показувати. Ну, гарбуз вже от здоровезний, бачите, який. Тут дві підживки радіксом було. І 14 числа буду починати на Energy накривати. Є вже ділянки, де гарбуз починає кидати, ну, розплітатися. Тут теж вже є такі одиничні варіанти. Ну, поки валим. Через рядок, один рядок, ну, через рядок, коротше. Продовжуємо наше відео. Зараз поїдемо глянемо на одне поле. Чи прополимо його, чи не прополимо. Дістав я ось свого звіря, поміняв на ньому скло. Зараз поїдемо на яві. Краник раз, клапку два. Не хотит.
Ну, така от ділянка. В принципі, я думаю, можна було б сюди вже заїжджати, культивувати, пробувати. Гарбуз тут по краю більший, а тут трохи менший. Неплохо, неплохо. Друга прополка гарбузів, які ростуть у ваточнику. Ну, такий у них зараз розмір. Я не встиг викропити, були дощі. Тиждень ішов дощ, от такий вже бур'ян вигнався. Ну, будемо приїдемо, все одно будемо кропити. Ваточник на місці. Що з ним робити, не знаю. Позвонив до товариша, до Богдана. Хочу взяти у нього сегментну косу, не сегментну, роторну косу, коротше, підняти її і просто скосити усі вершки. Це ані обичним ручною, ну, трімером, коротше. Попробуємо, може, когось попрошу і будемо косити його, щоб він хоча б не затіняв. Також є така от болячка. Не знаю, що це, але фунгіцид десь вже їде. Будемо пробувати обробляти. Фунгіцид Дезорал, самий простий, не знаю, порадили мені один агроном, будемо пробувати працювати ним. І ще один буде Танос. Ну, ця болячка не лише тут, є на деяких городах її вспишки. Не знаю, як називається, чи не помню швидше. Ну, в общем. Отаке от поле. Чисто на принцип. <laughs> Можна було б, звісно, на нього плюнути, але довблю. Довблю, гарбуз, кстати, починає тут навіть розложуватися. Так що так, побачимо, що буде в кінці. Та сама ділянка, де я сіяв в бетон. Де була весняна оранка, яка потім засохла. І дуже глибоко був посіяний гарбуз. І вичекане 5 днів і зверху накрито раундапом. Така ситуація, в принципі, чисто, де-не-де є мишій. Ось середина, це якраз стик. Тут я два рази пройшов, був орав на зиму і потім у мене зламався трактор. Тут трохи більше бур'яну. Але зовсім не критично. Тому зараз проходжу культиватором, розбиваємо цю всю шкірку, кірку, тому що пройшли дощі, земля розмокла. Так от виходить. Це, напевно, вже остання культивація чи прополка в цьому році. В принципі, вже більш нікуди і не влізеш, крім цієї ділянки. Вчора я там ще прогнав деякі. І все. Тому робимо цю площу.
Ще робимо трошки підживку і починаємо активну підготовку до збору урожаю. Йожики, підборщики, ще одну сушку і т.д. і т.п. Дополов я цю ділянку 9:30 вечора. Не знаю, видно вам, не видно, що вийшло. Непогано. Фу-фу-фу. Зараз, напевно, дійду край. І монтувати це відео піду. Всім дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні!